Доброго дня, шановні українські аграрії, іде дощ, але ми працюємо, як і пчоли. Принаймні мої бджоли працюють. О, привіт, бджола! Кажу, працює. <laughs> Лежить. Так, дровцята, наші дровцята. Варимо зараз, готуємо КАС. Привіт. Що ви? Алло, алло. Варимо КАС, готуємо для наших партнерів. Завтра 4 вагони повинні прийти. Що тут? Ой, блін, трохи насорили. Ну, як кажуть, виробництво є виробництво. Будь ласка, наша селітра, карбамід. То на РКД лежить МАП. Ну, ми його поки що, зараз поки що робимо КАС, а потім будемо переходити на РКД. Тому що зараз дощ, ми стоїмо, якби, а РКД робимо по потребі. Будь ласка, наш гідроксид калія і МАП. Так, що у нас тут? Зараз глянемо. Ось наше РКД, коли кому потрібно, 5,25, те, що для себе варили, і вам пропонуємо. Дурного нічого не пропонуємо. Все тільки з потоку, з лінії. Тобто запрошую до співпраці, колеги, тому що воно якісне.